Олена Галинець разом із донькою Яною у лікарні вже тиждень. Дівчинці 5,5 місяців.
Ми себе почали погано почувати, різко почали сухо кашляти, піднялася температура до 39, з чоловіком почали збивати температуру дитячим засобом, ліками Нурофен. Воно нам помогло десь на 2 годинки, потім дитини знов піднялася температура, почали давати панадол. Температура знов впала, дитина себе погано почувала, плакала, сильно кашляла. Ми викликали швидку допомогу.
Із двома дітьми у лікарні Ольга Білик. Максимові 4 роки, Ані 7,5.
Мене боліла голова і живіт, і я блювала. Коли ми приїхали в лікарню, нам зробили тест, і він виявився позитивний.
Враховуючи лікування, немає головних болів, немає вже симптомів рвоти і покращення в загальному стані здоров'я. Вони стали активні, граються, розважаються, а перші 2 дні це, в принципі, були тільки капельниці і ліжко. З донечкою все трошки легше, бо в неї був бронхіт. Хлопчика, на жаль, ми невчасно звернулися, вже утворилася пневмонія і, мабуть, будемо продовжувати вдома лікування ще десь близько тижня.
Зараз у дитячій лікарні 80 дітей із коронавірусом віком від місяця і до 16 років.
Перший симптом, з яким всі звертаються в лікарню, теж він абсолютно нічим не змінився. Тобто, коли ми маємо добу другу, і батьки собі не можуть дати ради з підвищенням температури тіла. Тобто температура є висока, даються жаропонижуючі препарати, але все-таки досягти нормальної температури не є можливим. Відповідно, батьки звертаються в лікарню, це є дійсно показ до госпіталізації. Ну і відповідно, коли ви побачите дихальні розлади. Дитинці важко дихати, стогнуче дихання, вона є загальна слабість, блідість шкірних покровів. Ну, ви бачите, що дитина себе зле почуває однозначно, треба звертатися зразу в лікарню.
Рішенням комісії з надзвичайних ситуацій було передбачено розширення кількості дитячих ковідних місць в нашій лікарні ще на 50, тобто в сумі мало б бути 150 ліжок. Кількість поступлень стрімко зростає. За добу в середньому 20 діток поступає з ковідом, які вимагають стаціонарного лікування.
Загалом у стаціонарах області лікується 2265 людей із коронавірусом. Про це інформують у прес-службі обласної адміністрації. Лікарні заповнені майже на 43%. Олена Данило, новини на Суспільному, Львів.